Російський напад завдав колосальних збитків українським аграріям. Одна з найбільш постраждалих – Чернігівщина. Фермери нашої області зробили найбільшу кількість заявок – 143 щодо отримання засобів тимчасового зберігання зерна, так званих рукавів. Координували процес в обласній військовій адміністрації. Через проблеми з логістикою аграріям зараз нема де зберігати зерно.
Зараз є велика проблема з вивезенням продукції і просто нема куди складати. Вирощуємо соняшник, гречку, кукурузу, ріпак, сою. В кожну з цих коробок поміщається десь приблизно 200 тонн сухої кукурудзи.
Чернігівщина стала першим регіоном України, якому передали партію міжнародної допомоги, засоби для зберігання зерна та спецтехніку. Донорами проекту є Японія, Канада та Австралія. Загалом фермери Чернігівщини отримують понад 3 тисячі рукавів місткістю 650 тисяч тонн, а також спецтехніку українського виробництва для обслуговування засобів для зберігання.
Ми плануємо отримати приблизно 35 тисяч таких рукавів для зберігання зерна, що покриє потребу приблизно на 7 мільйонів тонн зберігання.
So, and we are planning to get 235,000
Крім того, будуть діяти інші програми від інших донорів, по яких ми закриємо також частину зберігання.
ООН розуміє величезну роль українських аграріїв для світової продовольчої безпеки, кажуть її представники, тому й забезпечують наших фермерів необхідним сільгоспобладнанням.
Сьогодні дуже важливий день. Ми розпочинаємо дистриб'юцію засобів зберігання зерна, і це відбувається під координацією з Міністерства аграрної політики. Також це стосується і міжнародного рівня безпеки харчування на міжнародному рівні, оскільки зерно, яке виробляється в Україні, воно йде на країни Африки, Близького Сходу та інші країни.
Міжнародні партнери вже зараз говорять, що готують допомогу українським аграріям на наступний 2023 рік, насамперед щодо забезпечення посівним матеріалом.